Este es Rulan Meshensiev, el segundo de los ucranianos. treinta de nota de partida. Claro.
La Chine, détentrice à quatre reprises.
Я не відчув, щоб вона якось там заважала чи сильно допомагала. Так, молодець, потисли руку, це було круто, але це було десь колись. І в даному випадку, ну, яким чином воно відіграє? В даному випадку я тут і чим можу, тим і допомагаю своїй країні захистити її. Я був мобілізований. Більше року назад, наприкінці весни, мене мобілізували. Прийшла повістка в поштовий, поштову скриньку ввечері. Зранку я був вже в Т Ц К. В дев'яносто дев'ятому році я пройшов строкову службу. До того там трошки півроку я був на контракті, і після того я продовжив контракт. От, і проходив службу в прикордонній службі України. Займаємось тим, що маємо ловити танчики. Ну, це так, це основна наша спеціальність. Ну, а так, як звичайна піхота, всім тим самим. Копаємо, поліпшуємо позиції, іноді огризаємось, даємо якусь там відсіч, коли як прийдеться. Ну, я працював в фітнес-клубі доволі довго. Потім, значить, був проєкт, де ми з друзями відкрили свій фітнес-клуб. Працювали над тим, щоб його розвивати, хотіли навіть якусь сітку зробити з декількох клубів. Але прийшла криза спочатку, а потім почався Майдан і, скажімо так, всі інвестиції були заморожені. Люди не хотіли інвестувати в такий буремний час, і це діло закінчилось тим, що клуб був проданий нашим інвесторам, а після того, де як. Навіть був час, коли я е, працював ріелтором.
Ну, звісно, що звичайна людина, приходячи в армію, вона десь трошки шокована тим, що відбувається, і яким чином все це відбувається, да? Тому що, ну, давайте будемо чесними, там останні десятиліття не така вже й популярна була військова служба. От. А тим паче, коли йдуть бойові дії, це не, ну, для мене це не було занадто там важко. Да, деякі моменти спочатку було складно прийняти, але дуже швидко я до того звик. Я просто як спортсмен, я звик трошки адаптуватися, да? От, і психологічно більш-менш звик, ну, бути, скажімо, стійким. Тому що, ну, самі розумієте, виходити там виступати перед сорокатисячним стадіоном, це теж трохи психологічно важко. От, то, можливо, якісь такі задатки того ще залишились. Ну, а з іншого боку, ну, а який вибір? Вибір є або казати, як деякі, я не создан, не створений для війни, в мене там вб'ють снайпери і все таке решта, або прийняти це і йти захищати. Чим можеш, тим і допомагай. Ця довіра і ці відносини, вони будуються на протязі якогось часу. Тобто це не такий, це не відбувається таким чином, що от привіт всім, я ваш командир, я класний парень. Такого не буває. До довіри, ну, проходить певний час. Але я майже з перших днів, як став на посаду, пішов зі своїми е, підлеглими на позиції і робив все те саме, що і роблять вони, жив в таких самих умовах і, можливо, це трошки прискорює цей процес. Ну, в моєму колективі е, багато добровольців. Тобто люди деякі з самого початку прийшли, деякі через пару місяців після початку широкомасштабного вторгнення, деякі навіть е, воювали і до того в АТО. Тобто це люди вмотивовані, вони були і тоді вмотивовані, і як би вони не втомилися на сьогоднішній час, але десь там внутрі, скажімо так, вони досі мотивовані. Вони це прекрасно розуміють. Так, люди всі втомилися, це звісно.
Але так як вони самі прийшли захищати, то значить та мотивація сильніша, ніж втома, ніж якісь там відмазки, страх або ще щось. Є таке, звичайно. Я двадцять років прозаймався професійно. В середньому <clears throat> ми займалися десь сім годин в день. От. І, звісно, що травм дуже багато. Ну, тільки чотири операції на плечах. От. І переломи були різні там, і розриви зв'язок, і таке інше. Ну і зараз, да, в цих умовах воно то там болить, то тут болить. Таке є, звісно. В першу чергу спина болить. Ну, то, звісно, я думаю, всім зрозуміло. Це неоднозначне таке питання. Чому? Тому що в плані травм, да, тут є навантаження такі специфічні, і травми вилазять. Починає боліти те, боліти се. От, є таке. А в плані фізичної підготовки начебто краще. Але фізична підготовка – це такий стан, який не тримається вічно. Тобто я не займаюся спортом ось уже майже двадцять років. І якщо фізично я не підготовлений, то, звісно, моє спортивне якесь минуле – це тільки минуле. Тобто сюди я потрапив е, якраз після того, як я відновлювався після двох операцій на плечі. І тому фізична підготовка, самі розумієте, була на низькому рівні. Там були дві складні операції, і я більше року відновлював, е, ну, скажімо так, рухливість плечового суставу, тому що рука не піднімалась, і вона, в принципі, і досі до кінця не піднімається. Тому да, якщо людина займається ось зараз якимось спортом або хоча б там в тренажерний зал ходить, то це плюс. Це плюс, людині буде легше, однозначно. Але якщо це було десь колись, там дуже давно, ну, це ніяким чином не сказується. В першу чергу, це ті спортсмени, які е, займалися професійно в мій час, ті, хто мене знають, з якими ми дружимо, з якими, з якими ми знайомі. От. І так це було. Я звертався до спортивної спільноти про допомогу на збір коштів на автомобіль для нашого взводу. Вони відгукнулися і доволі швидко допомогли.
На жаль, такого спеціального часу не виділяю, де і його нема там, щоб особо слідкувати. Так, я підписаний на декого, там дивлюсь, звісно, по спортивній гімнастиці, тим, чим я і займався. Тобто там висвітлюють через Фейсбук, висвітлюють, ну, наприклад, які там змагання де проходять, які там результати і таке інше. А так, щоб якось поглиблено за цим слідкувати, то на то нема часу геть. Ну, є у нас одна молода зірка в збірній. Доволі молодий хлопець, але вже себе він добре показав. Він вже чемпіон Європи. От, і сподіваємося, що на найближчих Олімпійських іграх буде вже від нього якась медаль. Бажано, звісно, <laughs> золота. Ну, насправді це складне питання. Чому? Тому що спортсмени, ну, це такі, як окремий шар суспільства. Вони, в принципі, зайняті тим, що намагаються прославити, да, нашу державу на теренах всього світу. І якщо е, керівництво країни воно зацікавлене в цьому, то з огляду на це, так, спортсменів варто, мабуть, залишити в спокої, нехай вони займаються своєю справою, тим паче враховуючи, що зараз дуже складні часи для цього, да? Але тим не менш вони продовжують якимось чином е- добувати ці медалі, да, і казати, що ось Україна потужна і не тільки там в чомусь окремому, а є і спорт, і навіть ми намагаємось в таких умовах розвивати цю галузь. А якщо дивитись на це з огляду, що в армії нестача людей, а, ну всі ж розуміють, кожного дня є поранені, є вбиті, і потрібно якось поповнювати особовий склад. Тоді, да, хотілося б, звісно, щоб здорові молоді люди призовного віку, щоб вони долучалися і допомагали. Але знову ж таки, я вважаю, що це має бути, ну, певне бажання і розуміння цієї ситуації. Якщо людина психологічно не готова до того, то я думаю, що мало толку з неї буде в якомусь окопі. Якщо стосується бронювання, то моя думка, не можна е, гнати на війну тих самих лікарів з швидкої допомоги або пожежників Де Ес Ен Ес, так? Бо як прилетить ракета, хто буде все це полум'я тушити? Або хто буде рятувати життя, да?
Тобто якісь певні е, категорії людей, які критично потрібні, так, їх, я вважаю, треба бронювати. Але не всіх підряд. Тому що, ну, самі пам'ятаєте цю новину, коли цирк бронює своїх артистів, ну, я вибачаюсь, це не критично абсолютно, чи є той цирк, чи нема того цирку під час війни. Я не хочу, щоб е, окупанти, скажімо так, добралися до моєї сім'ї, до моїх рідних. Не хочу, щоб е, країна як така припинила своє існування, нація припинила своє існування. Не хочу, щоб, скажімо, повернувся той самий совок, який був. Знову о, якісь репресії, знову. Ну, достатньо просто подивитись на ті регіони, які, скажімо, Росія вже врятувала, да? Ту ж Абхазію, ту ж е- Чечню і таке інше. Тобто кругом, де вона йде рятувати, Придністров'я, все це закінчується розрухою, ніщитою, припиненням розвитку якогось. Це мене не влаштовує. Мені хочеться, щоб наша країна розвивалася, щоб наша країна на гідних увійшла в європейське суспільство, щоб ми економічно розвивалися, жили краще, легше, щоб в нас було більше можливостей і для розвитку, і для роботи, і для гідного життя. Все це антоніми з руським міром. Давайте для початку доживемо до перемоги. <laughs> Переможемо, а тоді вже будемо будувати якісь плани на подальше майбутнє. Тому що, ви ж бачите, невідомо, коли все це закінчиться, чим закінчиться, в якому стані буде країна, скільки залишиться людей взагалі в країні. Все це впливає і на економічні показники, і взагалі, що тут далі буде відбуватися. Я так розумію, вже не вистачає працівників в багатьох галузях, тобто від цього страждає економіка. А якщо піде ще, ще один відтік, скажімо так, да, населення, то ну, буде дуже складно, тому спочатку треба дожити до цього моменту, а тоді вже будувати якісь плани.